Спортивна розмова у нас буде сьогодні, адже сьогодні Кубок світу стартує із біатлону, дуже видовищний спорт, який, до якого всі на нього звертають всі увагу. І по телевізійних рейтингах, до речі, він випереджає багато інших програм, тому що всі зразу сидять і дивляться, як же ж наші там українці виступають. А гордитися є чим, наша команда у п'ятірці кращих у світі. Будемо говорити просто зараз про цей вид спорту. У нас Руслан Голуб у гостях, віце-президент Федерації біатлону України. Руслан, доброго ранку.
Добрий ранок.
Сьогодні стартує важливе для України змагання. Одне із таких уже завершилося, привезли багато медалей. Давайте собі зараз поговоримо про те, що вже здобули, і про ті плани, які будуть.
Ну так, сьогодні в Ханти-Мансійську е, стартує з, е, завершальний етап Кубку світу. Е, е, сьогодні будуть спринти, е, і для нас це дуже важливо, для того, щоб отримати результат, е, гарний результат в Кубку націй. На сьогоднішній день ми знаходимося на четвертому місці в жіночій заліку по Кубку націй. Тому ця е, остання буде гонка, яка дасть нам можливість, бажано, щоб ми залишились на четвертому місці. І тому це буде, ну, най, найбільше досягнення за останнє десятиліття нашої команди.
А я скажу по-іншому, бажано, щоб ми ще вище піднялися, адже є до того дзвіночки.
Ну, вище, вище, мабуть, навряд чи, тому що спринти там не, невелика кількість е, можна балів заробити. Це так, якби була естафета, то можна говорити про більшу кількість балів. І все таке. А на наступний рік ми будемо старатися, щоб ми були вище, чим е, сьогодні знаходимося.
Треба сказати, хто поїде від нас. П'ять українських спортсменок. Вони вже отримали стартові номери. Номер шостий – це у нас Ірина Вавринець, номер тридцять третій – Олена Підгрушна, всім відома, сорок перший номер Юлія Джима, шістдесят четвертий номер Яна Бондар і сімдесят сьомий теж дуже відома українка Валя Семеренко. Які у них шанси?
Ну, шанси досить високі. Шанси завжди є. Навіть як їх коли немає, то вони все рівно є. Е, шанси. Біатлон – це вид спорту, який не можна до останньої стрільби, до останнього кола сказати, хто буде переможцем. Тому всі дані спортсмени – це є сьогодні наші самі провідні спортсмени, які мають найкращі результати. Джима – олімпійська чемпіонка, Підгрушна – олімпійська чемпіонка, Валя – чемпіонка світу, олімпійська чемпіонка. Тому у дівчат є Варвинець, це наша молодь, Яна Бондар також молодь, але це перспективна молодь, це наше майбутнє. Я, я надіюсь, що ми будемо сьогодні з медалями.
Слухайте, у нас взагалі дві тисячі шістнадцятий рік був такий доволі насиченим, хоча тільки два місяці пройшло, і здобутки певні є, от про них теж хочеться поговорити.
Ну, є, так, ми отримали золото в естафеті на, на етапках Кубка світу. Ми, ну, медалей достатньо багато, перераховувати е, ну, тяжко сказати, але медалей ми здобули досить багато.
Але водночас є і проблема, тому що ми входимо в п'ятірку найкращих команд світу, але виходить, що трошки сутужно у нас з грошима.
Ну, фінансування, зрозуміло, що при тих фінансах, які сьогодні мають норвежці, Німеччина, Австрія, зрозуміло, що фінансування їх зовсім інше. Фіни, французи, зрозуміло, що вони мають більше фінансування. Але розумієте, що не завжди вирішують питання грошей, питання відношення самих спортсменів, питання відношення спонсорів. І взагалі з грошима, да, є проблеми, але ми їх пробуємо вирішувати. Пробуємо вирішувати за рахунок того, що да, нам допомагає держава, десь міністерство виділяє на рік приблизно двадцять сім — двадцять вісім мільйонів гривень на даний вид спорту, плюс спонсори. І тому в такий спосіб ми виходимо, якби пробуємо вирішувати ті локальні задачі, які сьогодні є.
Тобто втриматися на плаву е, виходить поки що.
Поки що так. Поки що так, але ну, ми розуміємо, що біатлон – це досить такий вид спорту, який потребує великих грошових затрат. І тут не тільки є питання самих спортсменів, це питання інвентаря, це питання тренерів, це питання, скажімо так, там, гвинтівок, питання патронів. І отак. І кожен із цих елементів – це є складова успіху. Чому? Тому що якщо в тебе не будуть нормальні лижі, то в тебе не буде нормального результату. Якщо в тебе будуть негарні патрони, це також от маленький елемент, але він впливає на загальний результат. І тому складових чинників дуже багато.
А от якщо взяти отак по-простому порахувати, то не дуже розуміється в, в цьому виді спорту, от скільки один спортсмен, грубо кажучи, коштує, скільки його одіто, щоб була дійсно якісна і одяг, і гвинтівка, і на, набої.
А, ну, от ми е, отстрілюємо, наприклад, е, від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч патронів.
Ого.
Один спортсмен. Для того, щоб здобути результат. І ми навіть не відстрілюємо п'ятнадцять. А треба, щоб ми відстрілювали п'ятнадцять тисяч. От можна тільки по одних патронах піти в магазин, подивитися, скільки коштує патрон, і зрозуміти, наскільки одна пара лиж, е, така середня пара лиж, коштує від трьохсот євро. А спортсмен повинен мати мінімум тридцять пар. Тому що лижі бувають різні. Бувають на холодну погоду, на теплу погоду. Коли... Тому вони мають свої структури і їх використовують виключно, скажімо так, під кожну погоду використовується певна пара лиж. І от можна зрозуміти, Що, е, скажімо, амуніція, е, одежа, вона не так багато коштує, як сам от, патрони, як лижі, як структури змазки. Кожна ж, е, як мінімум, на кожну гонку п'ять-шість пар робиться смазка.
В кожному треба шукати деталі, коли так заглиблюєшся, це ціле прям мистецтво.
Ну, тут, да, це мистецтво.
І до бесіди спортивний у нас ранок сьогодні виходить, говоримо про українські здобутки у біатлоні. А є чим нам похвалитися. Українські команди мають хороші результати, входять, до речі, жіноча команда в п'ятірку кращих. Ну і зараз поговоримо про молодь. Я нагадаю, що у нас Руслан Голуб у гостях, віце-президент Федерації біатлону України. Вам доброго ранку ще раз бажаємо.
Ще раз доброго ранку.
І тим глядачам, хто до нас долучився і буде зараз слухати про українські здобутки.
Долучився.
Дивіться, молодь наша теж не пасе задніх. Відбувався, відбувалися юнацькі Олімпійські ігри. Маємо юну біатлоністку, її звати Христина Дмитренко, і показала вона там який результат.
Вона отримала золото, золоту медаль. Тому гарний результат. Олімпійська чемпіонка юнацька.
Тобто можна вже її готувати помаленьку до дорослих, так мовити.
Так, зрозуміло, що у нас є покоління, молоде покоління, яке ми будемо все-таки готувати до дорослих стартів. Тим більше у нас е, плануємо на цей рік, ну, на, на, на наступний рік змінити трошки систему підготовки, е, збільшити кількість е, тренерів, щоб більш підходили індивідуально і щоб молодь була, входила частково вже в старти е, дорослих, щоб вони були присутні коло команди, проникалися духом, щоб розуміли, тому що хвилювання багато, молодь, якщо вона виходить на важливі старти, вона іноді отримує результат, не отримує результат тільки по причинам хвилювання.
Хвилюється.
Да, вони хвилюються, зрозуміло, це все-таки, коли вони стартують на Кубках е, світу, е, є Кубки Європи, у нас зараз два кубка, Кубок світу і Кубок Європи. Да, там простіше, а от коли вони вже виходять на Кубок світу, то хвилювання, ну, видно в очах. Тому ми будемо їх потихеньку адаптувати до того, щоб вони е, ну, якомога е, легше пройшли цей етап.
Слухайте, вам, окрім тренерів, тоді треба ще й бути наполовину такими психологами, так би мовити, якось вміти розрядити обстановку, підготувати.
Ну, якби у нас було достатньо коштів, то, мабуть, бо інші команди мають психологів. Це дуже важливо. От розумієте, що таке психологічний настрій. Якщо б спортсмен, дуже часта річ, коли у стрільба відбувається в голові. Розумієте? І тому от кажуть, чому так погано стріляв, чому от там три промахи. Коли ж ти стріляєш на, на тренуванні під ноль, там п'ять мішеней з п'яти патронів.
А це все-таки психо, це психологічний стан, десь розбалансувався і все.
Це дуже важливо насправді.
Да.
Ще один головний біль – це те, які тренувальні бази зараз є у спортсменів. Ми обов'язково про це поговоримо, тому що є про що поговорити, проблема, проблема велика.
Да, це є ж про що поговорити, так.
Будемо говорити про ще одну новину, скандальну новину про лижні змагання, які відбулися без снігу. Побачили ми в соціальних мережах дуже багато фоток, де українські спортсмени, як видно із тих фоток, мусили кататися по коротеньких смугах снігу, болотце там недалеко від нього було, і от чимало скарг на те отримали. Зараз будемо з'ясовувати, що ж воно таке відбулося. Юлія Сепаренко з нами на, зараз на зв'язку, генеральний секретар Федерації лижного спорту України. Пані Юлію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочемо від вас почути вашу позицію, зрештою, чи був там сніг і про які змагання йде мова?
Речь идет о соревнованиях чемпионата Украины среди юношей, который был запланирован согласно единого календарного плана с двенадцатого по пятнадцатое марта две тысячи шестнадцатого года. Официальная позиция Федерации выложена на сайте Федерации, была представлена на пресс-конференции, которая состоялась, если мне не изменяет память, пятнадцатого числа в Министерстве молодежи и спорта.
Пані Юлія, ну ми все-таки хотіли б позицію цю почути. Ви нам зараз пропонуєте сайт ваш погортати і почитати?
Нет, ни в коем случае, просто какие-то подробности можно э, извлечь оттуда.
Ну і все ж таки, сніг там був. Чи відповідають дійсності ті заяви, які, про які говорилося, про те, що фактично спортсмени їздили по болоті?
Я бы хотела определить сразу, о чем мы говорим. Мы говорим о том, что чемпионат Украины, а именно спортсмены, тренирова-, соревновались по трассе, на которой не было снега. Эта информация не соответствует действительности, поскольку на фотографиях были представлены участки трассы, на которых действительно, участки склона, на которых действительно не было снега. На самой же трассе соревновательной, по которой ехали спортсмены, снег присутствовал. Как видно из пресс-релизов, есть допустимые нормы проведения соревнований. Это минимальная длина трассы, это количество ворот на ней, это постановка трассы согласно уровня квалификации участников. И эти нормы в данном случае были выполнены на допустимом уровне. Кроме того, есть заседание представителей команд, есть возможность команд, была возможность команд подать протесты на несоответствие трассы уровню соревнований. Этого не произошло. Если интересны дополнительные подробности по тому, могла ли эта трасса, могли ли спортсмены по ней тренироваться, можно также спросить мнение рефери, которые м, присутствовали на этих соревнованиях, рефери являются членами жюри, э, которые присутствовали на соревнованиях и могут тоже дать свою оценку тому, могли ли на ней стартовать э, участники на чемпионате Украины среди юношей. Это достаточно опытные люди, э, которые участвовали в чемпионатах мира, в этапах Кубка мира, прошли Олимпийские игры тоже.
Ми зрозуміли, Юлію, почули ці деталі від вас. Юлія Сапаренко, це генеральний секретар Федерації лижного спорту України. Нам розповідала про ту ситуацію, яка склалася з юнацьким чемпіонатом. Пане Руслане, я розумію, що це не зовсім ваш вид спорту, але все ж таки, якщо ви бачили ті фото, бачили в соцмережах, який шквал емоцій вони зібрали, на вашу думку, чи все там так добре було?
Ну, я буду говорити особисто від себе, не буду говорити, ну, як від громадянина, від людини, яка побачила це в соціальних мережах. Ну, я рахую, що потрібно було не проводити змагань. Чому? Тому що це може призвести, це все-таки молодь, це все-таки діти, і це може привести до тяжких травм, наслідків, які вони отримають, ну, дивлячись на ті фото, ну, вони просто вражають. Тому, на мою думку, мабуть, потрібно було не проводити даних змагань. Або змінити місце і подивитися, де був сніг, для того, щоб убезпечити, все-таки це молодь, діти, можна сказати. Це не, ще досить непрофесійні спортсмени, які, мабуть, і не вийшли б на таку трасу. Тому це моя особиста думка. І тому треба було федерації, міністерству подивитися, поспілкуватися і прийняти мудре, правильне рішення, яке б, ну, дало можливість і провести і чемпіонат, і, а по фото, ну, це вражає.
Да, ну це якесь таке відбувалося місто. Добре, це ваша особиста думка, я вам за неї дуже дякую. Дякую окремо Міністерству спорту про те, що воно нам погодилося, федерація, вірніше, перепрошую.
Ну, це федерація в даному випадку, да, це федерація говорила, це не Міністерство спорту, тут ми не говоримо, федерація відповідає, да, да, однозначно.
Не варто, не варто плутати ці речі, правильно я розумію?
Тобто федерація, міністерство, да, зрозуміло, вони виконують одне завдання, але міністерство то міністерство, федерація то федерація. І при тісній співпраці вони могли прийняти мудре рішення.
Угу, тобто тут вихід ситуації.
Шукати винних, да, ми не будемо.
Ну, вже і пізно трішки вже шукати винних, все вже відбулося, відбулося, бачили самі як, фото є в соціальних мережах, можете їх прокоментувати, подивитися і власну думку мати з того приводу.
Да, і пізно, да.
Нагадаю, що у нас в гостях Руслан Голуб, віце-президент Федерації біатлону України. Доброго ранку вам чергове сьогодні бажаю. І тим, хто до нас долучився, ранок добрий, тому що говоримо про здобутки українських спортсменів, але мусимо поговорити і про біду.
Доброго ранку.
Біду з тренувальними базами. Дійсно, воно так все погано у нас.
Ну, дійсно, з тренувальною базою, все-таки на теренах нашої рідної держави досить скру... сутужно і скрутно. Ми на сьогоднішній день ми маємо Чернігівський центр олімпійської підготовки, де, який має трасу. Ми будується траса в Сумах, але до сих пір вона ще будується, багато про неї ми говорили. Є траса в Тисовці і є траса в Сянках, де зараз, до речі, відбувається чемпіонат України по біатлону. Ну, траса в Сянках – це паралімпійці побудували. Е, траса в Тисовці – це Міністерство оборони, де ні реконструкції, нічого там не відбувалося. Тому от фактично чотири траси. Тому основні тренування у нас якби проходять більше по закордонам. Навіть та ж сама Білорусія, яка сьогодні має відмінні і умови проживання, і, і траси, е, ну, не можна світового рівня сказати. І там на Білорусію чотири таких траси. Тому це питання болюче. До речі, по Київщині я очолюю ще Київську федерацію біатлону Київської області. А ми з дві тисячі п'ятого року е, пробуємо збудувати трасу в місті Тетіїві, але завжди якісь перепони в цьому. Але надіюся, з новим губернатором, який сьогодні очолив Київщину, все-таки він долучився до даної проблеми. І на Тетіївщині ми таки збудуємо центр відпочинку, де буде в тому числі і лижеролерна траса, для того, щоб е, дітки тренувалися. Тому це питання треба розглядати не тільки в площині федерації, а це на державному рівні. Якщо ми не будемо сьогодні будувати такі центри, то майбутнього для нашого спорту не буде.
Пане губернаторе, все-таки дотримайтесь обіцянки, доведіть справу до кінця, бо штука дуже важлива. Давайте до теми все-таки перейдемо біатлону спортивної. Отак от ми стрибаємо з різних тем, але дуже насправді важливих.
Ні, ну я два слова хотів би сказати з приводу даного сюжету. Ну, розумієте, яка кількість, от ми говоримо про бюджет, от коли ти дивишся телебачення, все, uh-huh. Ви бачите, скільки під ногами знаходиться грошей. Якщо їх зробити правила гри, правила, ну, закони, то наскільки б наповнювався бюджет? Тому що, ну, це жахи. От скільки Україна має таких ресурсів, і ми, як кажуть в Україні, говорять, чому бідний? Бо дурний. А чому дурний? Бо бідний. Тому, маючи такі багатства, да,
Отак і живемо, називається. Якщо дивитися на ті здобутки і е, в української збірни маємо перли, там справжні спортивні. Якщо подивитися на Кубок світу з біатлону за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, чоловічі і жіночі команди, Валя Семеренко на третьому у нас місці. З чоловічої команди маємо найкращий результат, аби я не помилився, Сергій Семенов, двадцять шосте місце.
так, Семенов, Семенов, так. Да, він виграв, до речі, хрустальний кубок в заліку індивідуальних ну, гонок. Тому що там є загальний кубок, який виграє перша, а є ще кубки, допустим, спринт, індивідуальна гонка.
Тому, да.
Чоловіча команда, наскільки вона нас сильна, теж маємо чим гордитися.
Так, Семенов зайняв третє місце, ну, бронзову медаль на нинішньому чемпіонаті світу, який відбувався в Осло, в спринті. Тому я говорю, що да, чоловіки також можуть бути, ну, на гідному рівні. І тим більше сьогодні команда динамічно покращує результати, якщо брати попередні роки. Тому я, я надіюсь, що наші чоловіки будуть гідними. Як багато в соцмережах говорили, що наші чоловіки ховаються за спинами жінок. Але от вже, якщо ми сьогодні маємо медаль, то не зовсім так. Тому і все-таки, ну, бути відвертим, то конкуренція чоловіча, вона трошечки більша, ніж у жінок. Але тим паче це не дає можливості хлопцям говорити, що ми не, нам тяжче, нам тяжче. Ну, потрібно добувати результати.
Ну і є на кого рівнятися, зокрема на жіночу команду.
Ні, так. Да, є на кого рівняти, зрозуміло, що не ховатися за спинами жінок.
Дивіться, в нас ще паралімпійці завжди показують дуже хороші, направду, результати. Коли Паралімпійські ігри дивишся, то гордишся за наших спортсменів. У плані біатлону, чи є такі змагання для них і які результати?
Так, так, є, також є і чемпіони світу, абсолютно. Тобто тут без всяких сумнівів, що є результат.
Тобто, якщо так окреслити, підсумувати, то у біатлоні ми можемо дати фору фактично у всіх сферах, де, де можна це.
Абсолютно. Де можливо, це є. До речі, зараз відбувається юнацький чемпіонат Європи в Поклюці. Сьогодні будуть перші старти, до речі, дивіться, скажімо, на сайті біатлон крапка ком крапка ю а, тому що його нема в прямій трансляції, але там сьогодні будуть стартувати юнаки і дівчата.
Слухайте, отак ще якщо подивитися, наприклад, на видовищність спорту і як за ним спостерігають, то завжди у нас був такий стереотип, що футбол усьому голова, в його завжди дивляться, от бігає двадцять дві людини за одним м'ячем і таке інше. Але я дивлюсь навіть по наших працівниках, коли десь на якомусь каналі вмикаєш там біатлон, все. Буває робота, давайте дивитись біатлон. Тобто ви тепер нас доганяєте оці найвидовищніші види спорту.
Ну так, це найвидо... зим... ну, є в світі доведено, що найвидовищніший зимовий вид спорту – це біатлон. Чому? Тому що результат там завжди не передбачуваний. Я говорив, що біатлон – це останній рубіж і це до останніх метрів. От якщо хто дивився чемпіонат світу, як закінчували, от була мас-старт, як е, чоловіки тринадцятого числа бігли. Ну це, ну, це фантастика. Це... Коли на останніх метрах, да, всі думали, що виграє Фуркад, а ні, Йохан Бьо. І, до речі, в сорок два роки е, Бьорндален чотири, отримав чотири медалі на чемпіонаті світу. Дві бронзи, одну золоту команду. І е, ой, дв- два срібла, о, золото в командне і бронзу в мас-старті. Це,
Це дуже хороші результати, дуже видовищний вид спорту. Півхвилинки ще є для того, щоб сказати, яким буде дві тисячі шістнадцятий рік для українського біатлону.
е, я думаю, що рік буде сподівань, якщо ми разом всі долучимося до даного виду спорту, будемо за нього вболівати, будемо його підтримувати, не будемо говорити, що команду спонсорують е, виходці з Канади, тому що це загальний результат, це міністерство, спонсорів, е, це робота президента, тренерів. Я думаю, що рік буде нам все-таки буде вдалий. І це рік підготовки до Олімпійських ігор, які відбудуться в дві тисячі вісімнадцятому році.
Чули, спонсори? Не скупіться, дайте трохи грошей на український футбол. Ой, на український біатлон, боже, вже, в мене вже футбол у голові називається.
Е, Біатлон.
На футбол не давайте, давайте на біатлон. Власне, будемо ставити на такій ноті крапку. Сподіваємося, що такі нові спонсори і нові перемоги у нас будуть, бо, бо треба підтримувати українських спортсменів. Руслан Голуб, віце-президент Федерації біатлону, у нас був в гостях.